Накреслимо трапецію та продовжимо одну з її основ. Та проведемо її середню лінію. Проведемо пряму із точки Б через точку К до перетину із основою АД. Позначимо точку перетину Е. Маємо кут БКЦ дорівнює куту ДКЕ як вертикальні. Пряма БЦ паралельна до прямої АЕ, СД січна. Отже, кут БЦД дорівнює куту СДЕ як внутрішні різносторонні при двох паралельних прямих і січній. Розглянемо трикутники БКЦ і ЄКД, у яких СК дорівнює ДК за умовою, так як МК середня лінія, кут БЦД дорівнює куту ЄДК з доведеного раніше, і кут БКЦ дорівнює куту ЄКД як вертикальні. Отже, трикутник БКЦ дорівнює трикутнику ЄКД за другою ознакою. Кут, сторона, кут. З цього слідує, що БЦ дорівнює ДЕ і БК дорівнює ЄК як відповідні елементи рівних трикутників. Розглянемо трикутник АБЕ, у якого за означенням МК середня лінія. То за властивістю середньої лінії МК дорівнює половині АЕ. АЕ дорівнює АД плюс ДЕ. Отже, МК дорівнює 1 друга в дужках АД плюс ДЕ і дорівнює 1 друга в дужках АД плюс БЦ, що і потрібно було довести в даній теоремі.